Всім привіт-таки, з вами знову Ростик та Артем. Проходимо нову частину.
Всім привіт!
Мені вона дуже не сподобалась.
Чого? Ух ти, ми літаємо! Суперполіт! І пуф, я не долетів!
Я теж не долетів, ну це, це не проблема. Це не...
Диви, там заряди закінчились. Так, я поняв, зараз не долечу.
<gasps> Ой, що...
Е, куди тут летіти? А, ось, ну.
А мене тут збиває.
А, тут вбиває, блін!
Куди мені?
А, квадратиком, до речі, прискорення.
Так, але мені воно не потрібно. Я тут літаю.
А, прискорення вперед, я поняв.
Ти... А, ти вже теж тут? Я вже тебе, я думала, ти десь там. Давай.
Ух ти, супер прискорення!
Я квадратики жму, я вже.
Так, дивись, зараз не долетиш, впадеш. Зараз хай воно закінчиться заряд. О, тепер полетіло. Ні! Ні!
А там хрестиком потрібно прискоритись.
Так, я перелетів цю штуку, падаю. Де, просто йдеш прямо, перелітаєш пер цю штуку. Так, а, ну, а тепер уже сюди перелітаєш. А, ти чуть не долетів?
Я чую.
О, тут гліч. Давай, квадрат, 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 квадратик, квадратик, ще чуть-чуть, ну!
Там не я там хрестик, хрестик, квадратик потрібно.
Просто хрестик, хрестик. І на місці, долети чуть вперед. Ти не долетиш зразу. Я ж тобі кажу, перше пролети чуть вперед, а по цій трубі. Поняв? Хрестик, хрестик. Вище. О, у нолик, опускайся. Ноликом падай. Падай ноликом, а те розлітає і лети до мене. Квадратиками, давай, супер квадратик, ще квадрат. І ще. Все, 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 все.
Ні.
Ноликом можеш падати. Пішли, якийсь новий гліч. Що за гліч?
Уху, якийсь, мабуть, крутий.
<clears throat>
А, чого воно пише?
It was a dark and stormy night.
Це була темна і шторм, ну, дощлива ніч, як гроза була.
Once upon a time, yes, much better.
Одного разу, тест Макбета, одного разу можна краще, було двоє героїв,
Once upon a time, there were two heroes who were walking
які гуляли.
a forest, yes.
Чи подорожували. Гуляли лісом.
Ну, пішли гуляти лісом. Я робити нічого не можу.
Е!
Ми, ми просто картинки.
All of a sudden, <gasps> a call to adventure.
Але раптово
Oh no, I have terrible news!
їх покликала пригода. В мене жахливі новини.
Captured!
Принц був в полоні, захвачений. Що, captured, я не знаю, що це значить.
The duo took action as fast as they could.
Вони побігли швидко, як вони могли. Уху!
Я біжу.
Можна наверх треба. Зберегло.
Oh no!
О, no!
Enemies! Our heroes need a weapon.
Вороги!
How about swords?
Потрібні, героям потрібна зброя. Як на рахунок мечів?
А я
ер два, ер два фіга.
Swords have been done. Oh, <gasps> they could wield nunchucks.
Мечі були...
Nunchucks rule.
Але краще нанчаки. Нанчаки рулять. Брик, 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 брик.
Nunchucks don't really fit, do they?
Ні, нанчаки не дуже класні.
Bows are cooler.
Краще луки.
We need new enemies. How about the birds?
Побігли? Ні, не побігли. Стріляй, стріляй, настрілюй.
So cool. There is a bridge that must be crossed, but a Cyclops is guarding it.
Був міст, який треба було перейти.
Halt thee!
Циклоп.
You must solve my riddles three.
Ти маєш,
What is brown and
ти,
вже зв'язку.
sticky?
ти маєш відповісти на три мої загадки.
Blah! No, no, violent.
Але ми його просто застрелили. Е, це жорстоко. Артем, нам треба було за загадки відповідати, а не стріляти в циклопа.
Those, uh, no idea.
Ми що, ми можемо літати?
Ну,
Do we really need two heroes?
Нова ідея.
What if, <gasps> what if instead there was a noble steed? <gasps> Yes!
Так, і що за
не.
One of them could be your horse.
Noble Steed? Нам треба два герої. А, я коняка! Ой, була в мене коняка, та й
Не коню.
Brilliant.
коняка розбишака. А ще ворота якісь. А, ти маєш застрибнути. А я підстрибну і ти тоді стрибай, добре?
Добре.
Раз, два, три. Відкривай ворота.
Очі я ці конь.
Твої коняці розбишаці. Де як я стрибучий коняка?
А тепер ти я прям за
Okay, a good story needs
Гарна
тебе.
mystical mountain.
історія потрібна містичні гори гарній історії.
No horse. Horses can't climb.
І climb, вилізти треба. Що, що таке climb? Ти вчив на англійській?
Не вчу, не вчу.
A tricky climb awaits.
Tricky climb away. Е, якийсь е, підйом tricky. А що тут? Можна стрибнути? Блін, я розбився. <clears throat> З цією штукою. Ого!
Ну ось тобі я від...
Чого собі ти перестрибнув? А що таке climb? Ти ж вчив на англійській, я забув.
Я не...
Yep!
Smash!
Try not to fall.
Попробуйте не впасти, написано.
Я не впав.
Е, е!
Це ж.
Ти лізеш?
Е.
А ти де?
Ти, ну... Ти розумієш, мене не...
Зараз на тебе вбиває.
Мене, мене не вистачає екрану.
<laughs>
Мене не вистачає екрану і мене воно вбило.
Watch out!
А!
A boulder!
Біжи, біжи, біжи! Опс.
Там потрібно було так.
А я наверх заскочив.
Close call.
Close call. Коротше, не можна за межі екрану вибігати, бо, бо гігається. Побігли.
Oh dear, the mountain has become far too steep for our heroes to climb.
Що за апокрифічна гра? Так,
Surely the goats of the mountain will lend a hoof.
нам треба кізлики, щоб на круту гору вибігти.
Я буду білим.
Уху! У мене файніші кізлики. Де як я стрибаю?
Ні, в мене, мене виніже, бо в мене він швидше.
Gotta go fast.
<laughs> Давай швидше, каже, got fast. Та бач, кізлик навіть не вміє стрибати по стовпах. <laughs>
Вміє, ще як вміє.
Ой, я, я тебе гігнув, бо вперед поскакав.
Eventually, our heroes reach the mountain summit.
Ей, це дайте мені кізлика.
A dark cave is revealed.
Та я би.
О, е, потрібна чорна печера страшна.
Our heroes enter the cave.
Зайшли в печеру героїв.
Spikes! Ouch!
Spikes! Ауч! Сталактити чи що, spikes? Нам треба, коротше, разом. А це я стрибну? А що я стрибну? Я не хотів стрибати.
Бо ти стриб.
А! Тут якось з самого низу треба. А, там колючки. Ні, не вийде з самого низу. Получається майже в самий низ. І тоді хрестик і квадратик! Не получається, може хрестик, хрестик, квадратик. Хрестик, хрестик, квадратик! А що робити? А, розвернутись, диви. О, отак, цією стороною спустити. А тоді хрестик, хрестик, квадратик.
Я фініш.
We reach the bottom of the cave.
Так, що воно далі нам напише?
Everything goes dark.
Ми дістались до дна печери, все стало темне.
Dark. Very scary.
Темнота. Дуже страшно, дуже страшно, дуже страшно. Тобі страшно.
Ні.
Дивись, як темно.
The cave is a very dangerous place,
На ти.
Це було дуже небезпечне місце.
filled with bats.
Пташки, а в нас луки є?
Our heroes may need bows after all.
Ні, у нас нічого.
О, появились луки. Там взагалі треба пташ. Пуф-пуф-пуф. О, вже все видно.
What is that? <gasps> A mighty gate!
Що Магічні ворота!
Help me! Help me!
Принц, рятуйте його! Не, не застрели принца тільки.
Prince is tied up. But, uh, something has captured the prince.
Упс, я застрелив, по-моєму.
A demon, a crab, or a duck.
Демон, демон! Так, що вкрало принца? Качка, демон чи краб? Як ти, я думаю, качка вкрала принца.
Демон.
Та я думаю, качка. По-любому, та не міг демон, та давай качку вибери.
Демон, демон, демон. Демон.
Давай краба хоча б. Та давай качку, це качка, так.
I see.
Качка вкрала.
The big duck.
Та точно качка. <laughs>
Е,
Не, качка, я ж казав.
вона важкіше, ніж ти.
Я казав, що качка вкрала демона. Е, вона ще яйками пуляється. Пасхальні яйка полетіли. А, кого міцніше яйко? Диви.
Stop! What was I thinking?
Стоп!
A duck?
Про що я думала? Яка качка?
Maybe something else.
Може щось інше? Демон чи краб? Ну точно краб.
Демон, демон.
Ну ладно, давай вже демон.
Це ні, краб, краб.
A giant enemy demon appeared!
Гігантський небезпечний демон!
Який він небезпечний. Він як качка якась.
Це точно качка. Качка була стримніша, скажи.
Так. Вона очі могла.
А тут по тобі вилою не попали, по мені пойди знов по мені попали, Артем, так не чесно. А!
Краба краще вибір. Там якийсь занадто.
Ура!
Glorious!
Глоріус! Перемога! Принц! Дай застрелим принц. Ей, принц ногу підстрелив. Так, треба ту штуку, мабуть, це.
Я
Бідний принц. По-моєму, ми вже ми самі його гігнули.
I knew I could count on you.
Я знав, що можу розраховувати на вас. Гліч. <clears throat> Бач, ми врятували принца.
Ні, це не Це не гліч.
А, ще ми біжимо? Де, в мене принц на плечах! <laughs> Ой, я не можу.
Це добре, на що нам робити.
<coughs> Я не знаю.
Е, це ж річка!
Ми попливли, де я пливу з мужиком на плечах. Фігаси. О, корабель, корабель, корабель. Нам точно треба на корабель.
Ні!
Все, ми на кораблі.
Почекаємо, почекаємо.
Ого!
Почекаємо.
Може, це принц наш мав, наш мав спасати, а не ми принц.
Може, може, може.
Краще вже принцесу. Нашу мені принц.
And the two heroes, now champions, set sail and took the prince back home.
І двоє героїв, чемпіонів повернуло принца додому.
The end.
Артем, що за дурню ти написав?
Це не я, це ти.
Це твоя історія.
Is that your attempt to make a children's story?
Моя ось, бач, про космос, космічні баталії.
A successful attempt, I'd say. Huh.
Так, на ту сторону нам десь.
Man, I loved that one.
По-моєму, тебе зараз гігне ця фігня.
I love all your ideas.
Ти хотів зараз долетіти, чи що?
Ні, я не хотів.
А, ти що, перелетів з першого разу?
Ну так.
Йо-моє, ти красавчик.
А нам далі
А куди? Далі так?
так побіг.
Прямо летіть. Так, ти до своєї фігні, я до своєї настрілюємо, щоб піднялась. Все, я гігнувся.
Настрілюю.
Блін, я, я мазіла, я просто куди попало стріляю. Так, мені з цієї сторони летіть.
У мене своя повна.
Та я взагалі мазіла, блін.
Мазіла.
А ти настріляв?
Так, я не стріляв. Усе там більше.
Та що ти перший летиш? Я теж настріляв, але... Але вже гігнувся. Теш, теш!
Ну, зараз застрілю. Поїхали швидко.
Зразу, разом.
Charged up!
Ти нам ще не швидко.
Ну куди?
Refuel!
ер один, ер один! Ну, ер один є, я на ер один. Ти дарма сам полетів. Тут треба бомбочками зірвати. Ти не зірвав свою?
Я не відію на початку.
Ти висиш? А, почекай, да я теж почекаю. Ого, почекай. Почекай мене, добре?
Ну.
Де взагалі?
Я вже на родині.
ер один, давай поцеплю, треба попасти по центру між ним.
А я вже рівно по центру.
Я не попав.
Я в мене рівно по центру.
Ти молодець.
Бачиш?
Дай я стрельну. Бач, там трошки з запасом треба. А ну так. Е... Ага, так підходить. Стоп. Зараз. Давай, зірвемо, будемо підлітати.
Раз.
Ні, полетіли. Раз, два, три. Полетіли. Зриваємо.
Два.
Ні, я не долетів. Так не чесно.
Ahoy! More trouble inbound!
Я долетів.
А, там еродинка ще одна була, ти близько був. А я не бачив ту еродинку. Що це таке?
А як тепер нам?
Тут по нас наярюють.
Наярюють і дуже сильно. Я взагалі то
А! А! Тут капець якийсь Армагеддон!
готує.
Я, я коли вони...
Ти молодець. А!
Мене теж вбили.
Мене ще не вбили. А, ще одне вбили, є.
Я вбився.
А.
Ну, я мене...
Є, ще одне нема. Вони що, безкінечні ці тут? Взагалі якийсь флот цілий. Це флот за те, що ми вчора цілий флот їли? Нам мститься. Йома, а вони безкінечні, що можна щось знищити треба?
Я просто ось літаю і всі.
Ага, мене вбило. Є ще щось? Уже майже нічого нема. А, он ще якийсь літає, ти його вбив.
Я вбив одного.
Так, є ще щось?
Так є. А ні, ти, ти того вбив.
Нема вроді. Так, а куди нам летіти тепер? Давай дивись. А, вон є якийсь підйом, диви, штуки піднімаються. Нам треба на них буде стати. А.
Де ти?
Дивись, вставай на оцю штуку, бачите я?
Ні. Але.
Отут. Бачите я? Вон, дивись, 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 ось там аж в кінці. Тут такі штуки піднімаються, нам треба буде на них. Стань перш на оцю.
А тут тобі є що отак.
Дивись, почекай. І... Та ні, ні. А, тут я можу настріляти. Ой. Ти правий, бачиш, я не побачив. І що?
Я вже постріляю.
Е! Дарма я на неї настріляв. Е, ой, я на якусь штуку заліз.
Я так.
Ага, дивись, тут ми маємо що? Почекай, давай подивимося. Ось перше щось, щось таке є. Диви, ага.
Я взагалі вже оце зробив.
Почекай, дивись. Що ти зробив? А, ти загнав, але його треба якось зафіксувати. Оце, мабуть, треба зафіксувати. А.
А, ну, я, я знаю, я знаю.
Так, зараз, бо це взагалі важка якась штука.
А отак?
Ти розібрався, як загнати це?
Так.
Ой.
Е, подивись, стріляєш на жовту штуку.
Так. Ти все зробив?
Так, але воно. Потім е, стріляєш просто так.
Не, я не дуже поняв, що.
І ще воно впало. Бачиш?
Я все одно не розумію. От я на.
Воно стріляє.
А що на жовту штуку? Що я?
А подивись.
А, дивись, це все разом треба загнати, так?
О, бачиш оцю?
Все, давай, заганяємо. Я поняв. І щоб всі три зірвалися, але нам треба одночасно.
Так, е, так, зараз я нацеплю.
А, в мене не доїхало до кінця. А як ти її до кінця доганяєш?
Ай, зараз. Ось. Перший раз і там другий раз.
А в мене вона щось назад, як я другий раз. О, є! Зриваємо? Уху! Фу, ну я тупів, ну я тупів. Вай!
Why?
Я згорів.
Я ні. Е!
А, я знов згорів.
А так можна нолик і хрестик хрестик просто.
Так, я є, але тут настрілювати нам разом треба.
Ой, але я вмер. А знаєш, чого я вмер? А ти зроби.
А, у нас не, не перестають підключатися. Ні, перестають. Не, нам треба разом летіти, Артем. О, ти відкрив.
Я відкрив, я відкрив, ще як я відкрив.
Нам, мабуть, треба разом летіти. А! Є! Блін, я з ним.
Я ледь встиг.
Ти встиг, так?
Я вже у, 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 у цій кімнаті.
Молодець.
Оце, оце дуже важка момент. Там ти зразу падаєш.
Блін, я неправильно впав!
А я правильно всі рази. І мені тепер тут гратись за мною.
Ну ти, ти сьогодні просто мій герой.
Ось я тобі навіть хочеш відкрию отут.
А, падай! Я, я еле встиг, Артем.
Wish I could keep this. Bye bye, jetpack eye.
Я просто так. Ой, ну що ранці віддали?
Все, у нас ранців нема. Шкода. Ранці були прикольні. Але я не вмів ними управляти.
Я легко. Погнали. Мені було легше на ранці.
Це, мабуть, наступна частина вже буде. Зараз подивимось.
Може.
По-моєму, так. Угу. Давай це наступним відосиком запишемо.
Тоже Да.
Всім па-па! Запишемося наступним відосиком.
Це що таке? Це що таке? Це що? Папа.
<laughs>